Придбав машину в жовтні двадцятого року. Давно дивився на ці машини Dodge Journey. В Європі вона називається Fiat Freemont з дизелем. Я хотів саме дизеля. Знав, що Андрій, з Андрієм ми давно знайомі, займається, приганяє машини. Домовилися, разом шукали, <laughs> знайшли відповідну підходящу ціну. Гроші дав на машину Андрію. І вже все. Андрій сам знав, як її привезти на лаветі. Тут розмитнить, сертифікат він мені взяв, зробив все. Задоволений машиною. Добре їде, комфорту хватає.